Доброго мирного ранку всім. Всіх вітаю з святом Благовіщення. Всіх вітаю з початком робочого тижня. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог береже всіх. Цей ранковий спів хай вам принесе радість на душі, на серці. Всім тільки хороших новин. У нас трошки морозець, біло. Але птахи співають. Весна є весна, щоб дав би Бог нам миру, скорішої перемоги, щастя і здоров'я всім, гарного деньочка всім. І тільки всього найкращого.